Слава Україні! В етері телеканалу РАІ новини Прикарпаття. Я Інна Федунків. Ми підготували для вас головні події доби. У центрі уваги Всеукраїнський ветеранський форум в Івано-Франківську, стратегія оновлення критичної інфраструктури Коломиї та нові можливості для малого бізнесу. Про все детально просто зараз. Івано-Франківськ став центром ветеранської політики країни. В обласному центрі відбувся міський форум «Ветерани. Громада. Майбутнє», який об'єднав представників влади, бізнесу та активістів із різних міст України. Головна мета – випрацювати єдину стратегію адаптації захисників після демобілізації. Про успішні кейси партнерства та програми підтримки розкаже Яна Лазорик.
Ветерани, громада, майбутнє. В Івано-Франківську відбувся масштабний форум, присвячений ветеранській політиці. Захід зібрав захисників, посадовців, голів громад та експертів. Головна мета – напрацювати дієві механізми, які допоможуть воїнам безболісно інтегруватися у цивільне життя. Від комплексної реабілітації до пошуку роботи. Учасники дискутували про реальні кроки для вирішення нагальних проблем, з якими зіштовхуються більшість захисників, які повертаються до цивільного життя.
І саме е, такі місця, такі форуми е, сприяють для того, щоб краще зрозуміти, розповсюдити інформацію і е, допомогти все ж таки ветерану повертатися в цивільне життя і вже далі розвиватися. Загалом суть ветеранської політики – це саме кінцева мета, це працевлаштування, це розвиток ветерана в своє, в своїй власній справі, в бізнесі.
Володимир Шегда, ветеран батальйону «Айдар» п'ятої окремої штурмової бригади, на власному досвіді знає – знайти нове місце в суспільстві після фронту непросто. На його думку, працевлаштування чи започаткування власної справи – це один із найважливіших процесів якісного відновлення та повернення до мирного життя.
Адже ми ветерани, ну я скажу там по собі, та, але й по своїх хлопцях, там, а це кардинальна зміна, там, ти, цих всіх парадигм, твоїх устоїв і твоїх професійних здіб. Я зараз себе шукаю так в зовсім іншій справі, ніж до того, що я був, та я хочу помогти. І так багато хто з хлопців. І, власне, оцей етап їх витягнути, їм показати ці можливості, а вони є. Ну, якщо чесно, нема так, що все так погано для ветеранства. Та є можливості, але це пов'язано з проблемою психології.
Своїми напрацюваннями поділилися і сусіди. У Луцьку, наприклад, ставку зробили на традиційні ярмарки, які допомагають ветеранам і родинам захисників просувати власну продукцію.
За минулий рік ми провели десять таких ярмарків, які відвідало дев'яносто сім бізнесів. І ми показуємо, що наші ярмарки – це не просто про торгівлю, це не просто про бізнес, це ми говоримо про підтримку, про соціум і про довіру один до одного і про обмін досвідом.
Ще один важливий аспект – подолання бюрократії. Допомогти з оформленням статусу У Б Д, пільг чи вирішенням побутових негараздів мають фахівці із супроводу. В Івано-Франківську цю роль виконує Дім воїна, де забезпечують індивідуальний підхід до кожного звернення.
Ми одні з перших закладів, де впровадили таку, такі професії. У нас працюють два фахівці супроводу ветерана. Один – це ветеран Любомир у нас, а друга Ліля працює, це дружина діючого військового. Ми цього року плануємо збільшити ще на три фахівці супроводу ветерана, що дасть змогу ще більше охопити ветеранів з нашої громади.
Втім, системні зміни потребують законодавчої підтримки. Народна депутатка України Оксана Савчук підкреслює, зараз на рівні уряду та парламенту готуються оновлені стандарти ветеранської політики, які мають стати фундаментом для підтримки захисників по всій країні.
Ми зараз працюємо над тим, щоб вирівняти виплату пенсій для ветеранів, котрі вже демобілізувалися, вони знаходилися певний час поза штатом, і коли вони знаходилися поза штатом, ця, цей час дуже суттєво впливає на їхні пенсії в майбутньому. Це один з моментів. Друге, це є, власне, цей військовий кодекс. І третє, це є демобілізація ветеранів у перший рік. Тобто, коли ветеран демобілізовується, що від держави гарантованого він має отримати у перший рік.
Форум об'єднав понад дві сотні учасників з Тернополя, Луцька, Чернівців та громад Прикарпаття. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Мінімізувати ризики та зберегти робочі місця. Міністерство економіки спільно з центрами зайнятості запустив проєкт енергопідтримки для ФОП. Програма, що триватиме до березня, пропонує малим підприємствам гранти для покриття витрат на енергозабезпечення. Це критично важливо для сфер логістики, громадського харчування та соціального догляду. Які умови отримання гранту та терміни реалізації проєкту, дивіться у сюжеті Дар'ї Базовод.
Стабільна робота попри обстріли та блекаути. Уряд запустив програму «Енергопідтримка», покликану зміцнити автономність українських підприємців. Проєкт, який реалізують Міністерство економіки спільно з Державною службою зайнятості, діятиме до березня дві тисячі двадцять шостого року.
Йдеться про безповоротну фінансову допомогу для фізичних осіб-підприємців другої-третьої груп, які працюють у сфері базових товарів і послуг. Це магазини, аптеки, майстерні, сервісні центри та інші соціально важливі для людей бізнеси. Розмір підтримки залежить від кількості найманих працівників і може сягати до п'ятнадцяти тисяч гривень.
Гроші мають цільове призначення, їх можна витратити на закупівлю генераторів, акумуляторів, інверторів або ж на оплату оренди та лізингу енергообладнання.
Подати заявку слід онлайн через портал «Дія». Окрім цього, уряд посилив інструменти підтримки малого та середнього бізнесу. Підприємці, які відповідають умовам державної програми п'ять сім дев'ять можуть отримати цільовий кредит із нульовою ставкою на придбання та встановлення альтернативних джерел живлення, генераторів і акумуляторних батарей. Максимальна сума кредиту сягає десяти мільйонів гривень терміном до трьох років.
Понад п'ятдесят банків-партнерів готові видати позики, де різницю у відсотковій ставці бере на себе держава.
Заявка також подається через портал «Дія», після чого відбувається верифікація банками-партнерами. Водночас в області реалізується ще одна надзвичайно важлива державна програма – забезпечення портативними зарядними станціями дітей з інвалідністю підгрупи А. Для цих родин стабільне електроживлення надзвичайно важливе, адже воно забезпечує роботу медичних і реабілітаційних пристроїв.
Прийом таких заяв організований через пенсійний фонд. На Прикарпатті про можливість отримати допомогу вже проінформували понад сімсот родин. Більша частина з них, а це майже чотириста п'ятдесят сімей, вже подали необхідні документи та чекають на видачу обладнання. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Модернізація заради економії. У Коломия-водоканалі шукають способи не лише покращити якість води, а й у перспективі знизити тарифи для споживачів. Для цього підприємство потребує повного оновлення та розширення переліку послуг. Адміністрація установи вже розробила двадцять дев'ять проєктів, що передбачають реконструкцію мереж та обладнання. Про те, як планують перетворювати водоканал на сучасне та ефективне підприємство, нашим коломийським колегам розповів директор установи Славомир Зумер.
Виклики війни та зношеність комунікацій змушують комунальні підприємства шукати нові шляхи для стабільної роботи. Фахівці комунального підприємства «Коломия Водоканал» розробили комплексну стратегію модернізації, яка має докорінно змінити якість надання послуг у місті. Мова йде про повну заміну критичних ділянок магістральних мереж.
Нами розроблено двадцять дев'ять проєктів, які передбачають заміну водопроводів, а також прокладання нових водопроводів чи каналізаційних мереж по районах нашого міста. Коротенько, це такі райони, як район метеостанція, район вулиць Слобода, це біля консервного заводу. Також маємо два великі проекти ще по заміні основних водопровідних мереж діаметром шістсот міліметрів і чотириста.
Окрім заміни труб, підприємство робить ставку на енергонезалежність. На території водоканалу хочуть встановити сонячні електростанції.
Будівництво двох сонячних електри-, електростанцій. Одна з них планується до будівництва на каналізаційних очисних спорудах потужністю триста кіловат, інша на водозабірних спорудах потужністю двісті п'ятдесят кіловат, які, е, надіємося, будуть реалізовані і вони будуть нам в користь тому, що ми станемо більш енергонезалежні в теперішній ситуації, а також зменшать витрати наші на оплату послуг отримання електричної енергії.
Найбільше споживачів цікавить питання, чи не призведе така модернізація до різкого стрибка цін у платіжках.
Реалізація даних проєктів не буде впливати суттєво на е, Вартість послуг водопостачання чи водовідведення для наших споживачів, навпаки, якщо реалізувати будівництво сонячних будівництво сонячних електростанцій, це навпаки вплине в меншу сторону на послугу водопостачання, водовідведення, що буде відображатися при розрахунку тарифу.
Програми, розроблені на підприємстві, вже завантажені на платформу DREAM. Також вони подані на фінансування чи співфінансування з державного бюджету або від міжнародних донорів. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Смертельна пожежа у Калуші. Вогонь забрав життя двох мешканців. тринадцятого лютого вдосвіта на лінію сто один надійшов виклик про задимлення в одній з квартир дев'ятиповерхівки. Рятувальники, які прибули на місце, ліквідували займання домашніх речей на площі двадцять квадратних метрів. Проте виявили тіла без ознак життя жінки тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року народження та чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження. Подробиці трагічної пожежі розповість представниця Де Ес Ен Ес області.
За попередньою інформацією, це мати та син. Також рятувальниками було евакуйовано на свіже повітря п'ятьох мешканців будинку. На місці події працює офіцер-рятувальник громади та правоохоронці з метою встановлення всіх обставин даної події. До ліквідації даної пожежі було залучено одинадцять рятувальників та чотири одиниці техніки. Рятувальники Прикарпаття вкотре закликають мешканців області дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті, у разі виникнення небезпечної ситуації не зволікати і терміново телефонувати за номером сто один.
Спільна схема чи злочинна недбалість? Поліція Івано-Франківщини оголосила підозри фігурантам справ про масове нищення лісового фонду. Сума завданих державі збитків сягає майже чотирьох мільйонів гривень. До списку підозрюваних потрапила ціла група осіб, зокрема і службовці, які допустили розкрадання лісу. Подробиці справи та результати слідчих дій знає Яна Лазорик.
Зрубали лісу на чотири мільйони гривень. Правоохоронці Прикарпаття розкрили низку схем незаконної порубки дерев у різних районах області. Серед фігурантів як звичайні мешканці, що прагнули швидкої наживи, так і службові особи, чия злочинна недбалість призвела до спустошення лісового фонду.
Слідчі встановили, що п'ятдесятивосьмирічний мешканець села Великий Рожин, який обіймав посаду лісничого, тривалий час неналежно виконував свої службові обов'язки. У результаті такої недбалості на території Рожинського лісництва здійснено самовільну вирубку ялин. Згідно з висновками екологічної експертизи, збитки становлять понад два з половиною мільйона гривень.
На Косівщині поліцейські задокументували самовільну порубку, якою займався шістдесятиоднорічний мешканець Косова, а також тридцятиоднорічний житель села Яворів. Їхні бізнеси завдали громаді збитків на сто п'ятдесят тисяч гривень. Аналогічний сценарій реалізували і в Коломийському районі.
Поліцейські повідомили про підозру головному лісничому Коломийського спеціалізованого агролісгоспу за службову недбалість, яка завдала шкоди довкіллю. Внаслідок цього на території агролісгоспу незаконно зрубали сімдесят два дерева, а збитки перевищують двісті п'ятдесят одну тисячу гривень. Також задокументовано факт незаконної порубки в захисних лісових насадженнях, вчинений мешканцем села Підгайчики. Завдані збитки становлять понад п'ятдесят тисяч гривень.
У Верховинському районі двоє чоловіків зрубали ялини на території природно-заповідного фонду та Остарійського лісництва. Не відстають у жадобі до легкої наживи і в Калуському районі. Там перед судом постануть троє мешканців.
сорокарічний мешканець села Міжріччя, який спиляв щонайменше дванадцять дерев породи осика та організував їх транспортування. Збитки перевищують шістдесят вісім тисяч гривень. Також двадцятитрьохрічний житель Болехівської громади незаконно зрубував дерева. Завдана шкода майже п'ятдесят тисяч гривень. Крім того, викрито п'ятдесятитрьохрічного мешканця Перегінського, який незаконно спиляв ялини, та сорокадвохрічного жителя Долини, котрий зрубав дуби і намагався перевезти їх автомобілем.
В таких махінаціях слідчі підозрюють і тридцятиоднорічного мешканця села Студенець.
Встановлено, що чоловік, діючи умисно та з корисливих мотивів, без дозвільних документів, незаконно зрубав дуби на території Марковецького лісництва. Збитки становлять щонайменше тридцять чотири тисячі гривень.
Наразі за всіма фактами тривають досудові розслідування. Поліція Прикарпаття вкотре нагадує, ліс – це національне багатство. Кожне зрубане без дозволу дерево – це не лише удар по екосистемі, а й кримінальна відповідальність. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На екрані ви бачите ку ар-код для допомоги нашим бійцям. Третій батальйон «Свобода» виконує надскладні завдання на Покровському напрямку фронту, і їм потрібні ресурси. п'ятдесят пташок, на які ми збираємо кошти, допоможуть хлопцям ефективніше нищити ворожу техніку та берегти власні життя. Не залишайтеся осторонь. Скануйте код та робіть свій постріл у бік окупанта вже зараз. Сніданок за графіком, навіть коли світло за лімітами. Для того, щоб вихованці дитячих садочків Івано-Франківська вчасно отримали гаряче харчування, кухарі освітніх закладів змінили свій режим дня. Тепер їхня робоча зміна часто розпочинається глибокої ночі, тоді, коли є електроенергія. Про тих, хто готує з любов'ю, аби нагодувати маленькі животики, розповість Дар'я Базовод.
Сніданок за розкладом, попри будь-які графіки відключень. Тривалі блекаути змусили багатьох людей змінити звичайний ритм життя. Але чи не найбільше навантаження лягло на плечі тих, хто відповідає за дитяче харчування. Аби малеча вранці отримала свіжу та гарячу їжу, кухарі дитячих садочків тепер часто приступають до роботи ще глибокої ночі.
На роботу добираюся різними методами, всіма доступними, пішки, самокатом, десь приблизно чотири з половиною кілометри. Вже підстроїмося під графік світла, так, щоб встигнути діткам зварити сніданочок.
Оксана Хмелівська працює у садочку «Сонечко» вже вісім років, але, зізнається, нинішній період найскладніший. Робочий день жінки тепер залежить не від будильника, а від моніторингу електромереж. Кухарі планують кожну хвилину використання електроплит. Хоча меню доводиться коригувати з огляду на час приготування, дитячі фаворити залишаються незмінними. На кухнях щодня готують по п'ять-шість страв, намагаючись подати їх максимально гарячими.
Стараємося тепер більше запікати в духовці, так як щоб розгрузити варочну поверхність. В духовці воно також дуже смачно. І на вечерю Або страви з сиру, або також з курки, з риби. Готуємо на сто сорок — сто п'ятдесят дітей, в залежності від того, як діти відвідують садочок. В загальному п'ять-шість страв на день.
У профільному департаменті зазначають, місто робить усе можливе, щоб перебої зі світлом не впливали на якість страв у шкільних та дошкільних їдальнях.
Ми дуже чітко розставляємо пріоритети. Приготування їжі, підлаштування під години, коли є електрика. І саме тому кухарі дуже часто працюють вночі або дуже-дуже рано. Це рішення народилося не з зручності заради, а з відповідальності перед дітьми. І, і найважливіше, люди це прийняли.
Очільник громади Руслан Марцінків додає, місто підтримуватиме тих, хто працює в таких непростих умовах. У дві тисячі двадцять шостому році для працівників кухонь планують запровадити додаткову надбавку за складність роботи. Крім того, міська рада продовжує покривати двадцять відсотків вартості харчування в садках замість батьків.
Всі садки і школи сто відсотків працюють. Навіть у відключення світла виходять в четвертій ранку, виходять в п'ятій ранку, працюють, працюють генератори, запас пального, тобто все працює.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У музеї історії міста Коломиї відкрили особливу ретроспективну виставку робіт Андрія Шпака. Ця експозиція вперше об'єднала в одному просторі полотна з фондів різних музеїв та приватних колекцій друзів митця. Твори, що залишили по собі глибокий і чесний слід, тепер доступні для кожного. Цю мистецьку спадщину побачите у сюжеті наших коломийських колег.
Його називали коломийським самородком, а кожне полотно вважали маніфестом щирості. Андрій Шпак – художник, для якого мистецтво було вищим за будь-які обмеження. Його картини – це не просто гра кольорів, а концентрована емоція, тихий протест і пошук справжньої свободи.
Це скарб, який ми маємо берегти і маємо пам'ятати про нього. Він прожив коротке життя, всього тридцять три роки, але за цей час створив десятки чудових картин, які зараз зберігаються і в музеях, і в приватних колекціях. І ще раз хочу сказати, що ці картини, деякі з яких можна вважати, ну, на мій погляд, шедеврами, вони просто шедевральні. Їх треба бачити, про них <laughs> говорити навіть важко.
Перша дружина художника Лідія Шпак згадує їхнє знайомство, коли Андрію було лише вісімнадцять.
Коли я прийшла до нього в хату, до Андрія, то була зустріч по плану. Я була дуже вражена, тому що то був хлопчина вісімнадцять років, кучеряве волосся, пов'язка на лобі. І він презентував свої перші роботи. Я була дуже вражена тим, що в нього були роботи чотири пори року.
І він вмикав платівку Вівальді, і під кожну роботу звучила, звучала ця сама музика.
Друга дружина митця Олександра Гондарук розповідає про невтомну працю чоловіка. Майстерня для нього була цілим всесвітом, де він проводив більшу частину свого життя, перетворюючи буденність на мистецтво.
Андрій був така особлива людина. Він був харизматичний, цікавий. Я з ним познайомилася ще в вісімдесят п'ятому році. На Сільмаші він показував свої картини, і після того ми так познайомилися, почали зустрічатися. Мені було дуже цікаво його роботи, праці. Ну, життя, звичайно, в нього було нелегке, тому що, як всі художники, вони терплять від того, що фінансова сторона, там багато таких речей. Але разом з тим він любу справу робив цікаво, тобто творчо.
Експозиція стала унікальною можливістю для коломиян побачити твори, які зазвичай приховані від сторонніх очей у приватних колекціях. Світло, лінії та особлива енергетика полотен Андрія Шпака вкотре довели – справжній талант не підвладний часу. Цей вечір став не просто виставкою, а щирою зустріччю з пам'яттю про людину, яка продовжує жити у своїх фарбах. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Від сакрального минулого до омріяного майбутнього. В Івано-Франківську відкрили виставку художниці Галини Новоженець «Простір незбагненний». Авторка пропонує глядачеві зануритися у світ ірраціонального та таємничого, де крізь тло ікон та геометричні коди пробивається світло нашої ідентичності. На відкритті експозиції побувала Дар'я Базовод.
Містичний діалог крізь віки. В Івано-Франківську відкрили персональну виставку львівської художниці Галини Новоженець «Простір незбагненний». Свої полотна авторка наділяє ірраціональною позачасовою таємничістю. Головним джерелом натхнення для цієї експозиції стало візантійське мистецтво, переосмислене через призму сучасності.
Сама себе аналізуючи, звідки переходить моє мистецтво? А воно я є під захопленням і замиленням мистецтва візантійського. На мене впливають ті форми, на мене впливають ті кольори. Я весь час інспірую до тих кольорів червоне, охра, золоте.
Мистецьке середовище називає Галину Новоженець однією з найцікавіших постатей сучасної української сцени. Львівський мистецтвознавець Орест Голубець зазначає, художниця належить до числа митців-інтелектуалів, які здатні майстерно поєднувати глибоку філософію з візуальною естетикою.
Насамперед я б сказав, що Галина Новоженець – це така досить унікальна художниця, бо крім того, що вона малює, вона ще й кандидат наук, захистила дисертацію, крім того, вона професор на кафедрі Львівської національної академії мистецтв. Вона дуже оптимально і дуже добре поєднує досвід педагогічний, науковий і, власне, мистецький. І це її робить такою досить особливою мисткинею, бо вона художник мислячий, думаючий.
І саме тому я думаю, що вона дуже близька до абстракціонізму.
Очільниця обласної спілки художників Світлана Повшик наголошує, зараз як ніколи важливо знайомити глядача з авторами такого рівня.
Ця подія для нас є дуже очікувана, вона запланована. А ми довго працювали над тим, щоб ця виставка відбулася. І маю сказати, що це продовження. Одна вже виставка була, і ми з нетерпінням очікували якихось нових робіт у цьому залі пані Галини Новоженець. Ми безмежно вдячні за увагу до нашого міста, до нашого глядача, тому що такі виставки зараз проводити доволі складно. І те, що вона відбулася, це просто зійшлися наші бажання і, будемо казати, розуміння того, наскільки важливо знайомити усіх з сучасним українським мистецтвом.
Твори Галини Новоженець вже стали частиною культурного канону. Багато з них зберігаються у фондах Національного музею імені Андрея Шептицького у Львові. Побачити простір незбагненний на власні очі франківці можуть у виставковій залі спілки художників до двадцять восьмого лютого. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Спортивний азарт та неймовірна підтримка. У Коломиї визначили найкращих черлідерок району, які вже зовсім скоро захищатимуть честь своєї громади на рівні області. Попри всі виклики часу, школярі демонструють високу майстерність та справжній командний дух. Результати відбору та найяскравіші виступи юних атлеток бачила наша коломийська знімальна група.
Шлях до перемоги у п'ять етапів. На Прикарпатті тривають змагання пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги. Цьогоріч школярі випробовують свої сили у дванадцяти видах спорту. У Коломиї ж зібралися найспритніші та найенергійніші. Тут відбувся третій районний етап із черлідінгу.
Уже Коломийщина три, третій рік поспіль проводить такі спортивні змагання, а саме сьогодні районна державна адміністрація у співпраці з територіальними громадами розпочинає, стартує на третьому районному етапі. Похвально те, що щороку кількість дітей, які беруть участь у цих масштабних спортивних змаганнях, збільшується. Цьогоріч ми маємо на районному рівні сто вісімдесят дві команди, це близько двох тисяч дітей.
На районний рівень пробилися лише кращі з кращих. Загалом вісім команд, які вже стали тріумфаторами у своїх територіальних громадах. Учасниці змагалися у двох вікових категоріях – учениці п'ятих-сьомих та восьмих-дев'ятих класів.
Мені дуже подобається робити вправи і виступати, підтримку робити. Моя команда дуже дружелюбна, і ми один одного поважаємо і підтримуємо всьому.
Я ще здавна займаюся танцями, і ну, мене, по суті, я, по-перше, не знала, тоді я ще почала займатися, ще коли була у п'ятому класі, я зараз в сьомому, у двадцять третьому році. І мене записали просто, ну я, добре, добре. І далі я почала займатися цим, це, цим видом спорту, черлідинг, але до цього я займалася ще різними, ну, похожими на це, але не прям такими, як цей вид, вид, вид танців.
Приїхав на змагання і очільник обласного управління спорту Костянтин Лисейко.
В цьому році ми бачимо, що збільшилась кількість видів спорту, що є важливо, так, збільшилась кількість команд, зрештою, так, і сьогодні тут ми Спостерігаємо такий прекрасний, енергійний, граційний, такий жіночою красою не тільки вид спорту, як черлідинг, який стрімко набирає оберти у нас на Прикарпатті і на Коломийщині, зокрема. Якщо загалом, то ці змагання, ці ігри, так, всеукраїнські шкільні ліги, це, напевно, найперше про, якщо говоримо глобально, так, про будівництво здорової та сильної нації.
У підсумку серед молодших класів золото виборола команда Снятинського ліцею «Інтелект». У старшій категорії перемогу святкувала команда Матеївецької гімназії. Тепер ці два колективи готуються підкорювати обласний етап змагань. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Рванчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Це були головні події дня на Прикарпатті. Не перемикайте, вже за мить огляд найцікавіших подій зі світу.